27 жовтня принесе прохолоду, хмари й дощі майже по всій Україні. Понеділок буде типово осінній, з сірим небом і постійними опадами. Подивимось, де погода виявиться м'якшою, а де доведеться обов'язково взяти з собою парасольку. На Київщині температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 4. Небо буде повністю затягнуте хмарами, очікуються дощі. Вітер слабкий, тому погода здаватиметься спокійною, хоч і вологою. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 3. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься майже суцільна хмарність, проте опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень складе 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Небо залишатиметься повністю похмурим, очікується дощ. На Сумщині температура вдень становитиме 8 градусів тепла, а вночі плюс 7 градусів. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. День пройде під суцільною хмарністю з дощем. На сході. У Харківській області температура вдень буде 9 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 15 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, прогнозуються досить сильні дощі. У Донецькій області температура вдень підніметься до 10 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 10 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 15 метрів за секунду. Очікується хмарна погода з помірними опадами. На Луганщині температура вдень складе 12 градусів тепла, а вночі також плюс 12. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, місцями очікуються короткочасні дощі. На півдні. В Одеській області температура вдень досягне 12 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду. День буде похмурим з дощем. У Миколаївській області температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі плюс 8. Прогнозується повна хмарність з опадами. Хочете щодня знати точний прогноз погоди? Підписуйтеся та вмикайте сповіщення. Не забувайте ставити лайки і ділитися цим прогнозом з тими, кому він може стати в пригоді. Дякуємо, що ви з нами. У Херсонській області температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 3 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, очікуються дощі.
У Запорізькій області температура вдень підніметься до 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з сильними дощами. У Криму температура вдень становитиме 19 градусів тепла, а вночі очікується плюс 12. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Небо буде вкрите хмарами, можливі незначні опади. На заході, у Львівській області температура вдень складе 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься помірна хмарність, опади не прогнозуються. В Івано-Франківській області температура вдень буде 10 градусів тепла, а вночі плюс 6. Очікується помірна хмарність, очікуються короткочасні дощі. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 10 градусів тепла, а вночі очікується плюс 5. Небо буде малохмарним, без опадів. У Чернівецькій області температура вдень складе 12 градусів тепла, а вночі плюс 7. Спостерігатиметься помірна хмарність, опадів не очікується. У Закарпатській області температура вдень становитиме 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 9 градусів тепла, а вночі очікується плюс 4. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо майже безхмарне, опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується помірна хмарність без опадів. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Спостерігатиметься майже суцільна хмарність, проте без дощу. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, можливі слабкі опади. У Полтавській області температура вдень становитиме 10 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 5. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з дощем. У Черкаській області температура вдень буде 10 градусів тепла, а вночі плюс 5. Прогнозується повна хмарність з можливими незначними опадами.
У Дніпропетровській області температура вдень складе 12 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з сильним дощем. У Вінницькій області температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі плюс 4. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не очікується. На сьогодні це все. Дякуємо, що стежите за нашими прогнозами. Бережіть себе, вдягайтесь по погоді і нехай новий день принесе лише приємні несподіванки. До наступної зустрічі!